Друзі, всіх вітаю на каналі Грибний ліс. Я сьогодні знову по чагарникам, по лісам, в пошуках грибів, зморшкової шапинки. Сьогодні 12 квітня, були і морози, і сніг. Але гляньте, який чудесний, просто чудесний грибочок ми сьогодні маємо. Що ж, пройдемося і пошукаємо ще. Кілька днів назад я була на такій чудовій грибалочці, так що подивіться відео. Там я їх і приготувала. Кому цікаво, що з них можна готувати. Не бійтеся їх споживати, тільки обов'язково треба проварювати 5-10 хвилин. Не дивлячись, що були морози, шапинки, гляньте, які проти руки. Доволі-доволі гарні. Гарна структура. Не змерзли. Взагалі цей гриб боїться морозів. Але тут воно так в затінку. Тут їм затишно було. Ось так. А ось дивіться. Я його зразу і не примітила. Гляньте. Це вже трішки, звісно, все-таки попало йому. Шапинка гарна, а ніжка вже не годиться. А коло нього той, що сховався під листям, дуже гарненький. І сонечко світить, і шапинка росте. І ховається дуже-дуже. Просто гляньте, яка полянка. Так. І ось, і ось. Так, знову натрапила на невеличку полянку шапинки. Ось тут він стоїть, красується. І цей ось тут красунчики. Отак збільшуємо наш Урожай. І ось. Так. Ви мені там підказуйте з екрану, де. Бо я дивлюсь, ніби бачу, поки дойду, я його вже не бачу. Ось так. Зараз дійдемо цих зарослів. Здається, я зачепилась. Ой. Так. Ми тут знову всією родиною в пошуках щастя. Ось так. І зараз якось доберемося, щоб зібрати оці всі. Так. Ці похилилися, мабуть, прихватилися морозом. Ці доволі хороші. Так. Виходимо з цих чащів, обходимо і бачимо знову красоту. Цей похилився, але він тугенький. Так. Ось так, пробираючись крізь ці хащі. Ми зараз вже росте хміль. Дивіться, який. Ось так.
Так що, друзі, гриби в лісі є. Такі гарненькі. І дуже-дуже смачні. Багато людей сумніваються, не беруть їх. Але дарма. Шапинку точно. Зараз ні з яким грибом ви не сплутаєте. Ось так. Зараз покажу вам ще якась знахідка. А ось, гляньте який. Гляньте, який розмір. Такий красунчик. Красунчик такий. Ніжку трошки обламаємо. І все. До речі, це такий гриб, який ростиме і дома. Ось цю частину десь дома прикопати. А можна разом з грибом, щоб на 100%. Десь в садочку, там, де ви не дуже обробляєте землю, він може прирости. Але то не ті будуть урожаї, як в лісі. Так тільки декілька штук. Зайшла в таке місце, ніяк не виберусь. І гляньте, листя верби під вербою. Під вербою таке щастя. Ось так. Такі красунчики.
Дивіться, який чудернацький. Мені ще такі не попадалися. Фото різних грибників я бачила, а самі такого ще не попадалося. Вияснилося, гарно сонечко світить. Гляньте, на одному місці. Та така світленька. Гляньте, які розміри гарні, правда? Друзі, йду по лісу, роздивляюся. Вони терчать. Отак. Ніби його й не видно. І видно. Такий не дуже й примітний гриб. Ну, смачний, друзі, дуже смачний. І ні з чим його зараз ви не спутаєте. Такий щедрий квітень. Цікавий щедрий квітень. А скоро буде майський гриб, травневий. Так що не пропускайте мої відео.
Друзі, отакий сьогодні урожай. Це зібрала я, це чоловік. Такі знахідки, просто неймовірні знахідки. Така гарна зморшкова шапинка, синьоножка. Всім, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик, щоб ви завжди чули і бачили, коли виходять мої відео. До нових зустрічей!